Королева екрану. Вона стала справжнім символом краси. Та подібно до Мерлін Монро, ця зірка Голлівуду має потенціал стати справжньою легендою. Про неї знає кожен кіноман. Серце чоловіків та, можливо, й деяких жінок б'ється частіше, коли вони бачать її ім'я в титрах. Сьогодні ми поговоримо про феномен Марго Роббі. Завдяки своїм вражаючим акторським здібностям, чарівності та працьовитості, акторка родом з Австралії у свої тридцять три роки вже підкорила Голлівуд та досягла неймовірного успіху. У цьому відео ви дізнаєтесь, як наполегливість і жага до всього нового допомогли досягти всесвітньої популярності, хто вона, секс-символ Голлівуду чи глибока акторка, та яка роль Марго Роббі вас здивує та розкриє її з іншого боку. Своє дитинство Марго провела на фермі разом з бабусею та дідусем, тож навчилася колоти дрова та доїти коров. Сьогодні Марго згадує свій дитячий досвід життя в селі зі сміхом, адже, виконуючи важку фізичну працю, дівчинка завжди мріяла стати відомою та знаменитою. Після закінчення школи Роббі вступила до приватного коледжу Сомерсет. Щоб підтримати матір, яка розривалася між будинком, дітьми та лікарнею, Марго вже у шістнадцять років влаштувалася на три роботи – офіціанткою, покоївкою та продавчиною маленького магазинчику на пляжі. Їй вдалося відкласти трохи грошей, на які вона купила квиток до Мельбурна і сплатила перший внесок за акторські курси. Марго Роббі почала акторську кар'єру в сімнадцять років. Шлях акторки був тернистим, та початковий етап кар'єри починався з австралійських ситкомів та ролей другого плану. Перші ролі Марго були настільки незначні, що її ім'я навіть не з'являлося в титрах, але їх вистачило, щоб у дві тисячі сьомому році актрису-початківцю помітив відомий австралійський режисер Аш Аран, який запропонував Роббі головну роль у його новому трилері «Я бачу тебе». Спочатку у її успіх вірили не всі, але своїм талантом та завзятістю вона довела протилежне. Досягши визнання на батьківщині, актриса перебралася до США, щоб підкорити Голлівуд. Але слід відзначити культовий момент, що вивів її на шлях до Голлівуду. Йдеться про саме ту популярність, що Марго здобула у біографічній драмі Мартіна Скорсезе «Вовк з Волл-стріт». Перед зйомками їй треба було пройти проби з Ді Капріо. Коли вона вперше зустріла актора, вона була надто зайнята думками про своє прослуховування та надто хвилювалась, щоб насолоджуватись тим, наскільки її кумир дитинства підтягнутий і знаменитий.
Як ми знаємо, Ді Капріо дуже великий любитель імпровізації, тому варто було вловити його вайб і, на щастя, акторка не розгубилась. Наприклад, коли Лео запропонував їй поцілувати його, Марго влупила актора смачнющого ляпаса, чого у сценарії не передбачалось. Такий підхід був до вподоби Скорсезе. На прем'єру фільму в Австралії актриса запросила всіх рідних, окрім дідуся та бабусі. Марго переживала, що вони не винесуть участі онуки в еротичних сценах. Після виходу фільму Марго Роббі прокинулась знаменитою, та на неї посипалась велика кількість пропозицій на участь у гучних проєктах. Акторка не піддалася спокусам великих чеків і навпаки почала уникати образу фатальної спокусниці. Ще одним проривом для Марго стала її роль Харлі Квін у фільмі «Загін самогубців», який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Фільм отримав широке обговорення і потужну фанбазу ще задовго до виходу, проте в підсумку виявився досить провальним, але інтерпретація безглуздої та ексцентричної подруги Джокера викликала великий успіх у глядачів та критиків. Її героїня вийшла такою яскравою і незабутньою, що в наступний Геловін костюм під Харлі, пофарбовані в рожевий та блакитний хвостики, короткі шортики та бейсбольна бита в руках став найпопулярнішим. Квін у виконанні Марго Роббі та ще й у пікантному вбранні відразу стали неймовірно популярною у фанатській культурі. Художники малювали арти та комікси за її участю. Персонаж Харлі Квін став одним з найпізнаваніших та улюблених персонажів у супергеройських фільмах. І Марго міцно закріпилася в цій ролі. Напевно, усі вже знають про те, щоб зіграти королеву злочинного Готема, Роббі довелось не лише покращити фізичну форму, а й освоїти акробатику та елементи повітряної гімнастики. За словами тренера, яка займалась актрисою, на підготовку було відведено вкрай мало часу – лише три тижні. Крім цього, Марго в кадрі майстерно б'ється і вправно володіє битою. Хоч Роббі і не є прихильником акторського методу з повним зануренням у героя, до ролей вона готується вкрай ретельно. Вивчення передісторії, обмірковування всіх можливих варіантів та ситуацій, робота з тренерами з діалекту, руху та акторства – все це частина її робочого процесу. Свою професію дівчина любить ще й за те, що це дозволяє постійно освоювати нові неординарні навички. Роббі завжди відповідально ставилась до своєї кар'єри і тому поставила собі три головні цілі, які стверджує як мантру – якість, різнобічність, довговічність. Я мазохіст. Навіть починаючи роботу над складною роллю, я готова знайти п'яту передачу, заявила актриса. У лютому дві тисячі двадцятого року в прокат вийшов фільм «Хижі птахи. Приголомшлива історія Харлі Квін». За сюжетом Харлі Квін важко справляється з депресією після важкого розриву з Джокером, стригає волосся і збирає команду з таких же зухвалих красунь. Це перший фільм про команду супергероїнь, знятий жінкою, який отримав більш негативних відгуків та став провальним в прокаті. Марго Роббі виступила продюсером стрічки і не просто платила гроші, а брала активну участь у створенні історії.
Більш успішним був наступний фільм байопік «Я, Тоня», що Марго Роббі спродюсувала у свої двадцять шість років. На цей раз вона виконала головну роль не сексуальної білявки, а скандально відомої фігуристки Тоні Гардінг, яка звинувачувалась у нападі на її суперницю Ненсі Карріган на чемпіонаті США в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Фільм «Я, Тоня» та гра Марго Роббі заслуговують на окреме відео, адже її робота над роллю є вдалою та унікальною для акторки. Нелегка доля спортсменки, яка виконала один із найскладніших елементів у фігурному катанні – потрійний аксель, відкриває глядачам зовсім іншу Тоні. Роббі набрала не менше десятка кілограм, перетворилась на блондинку з жовтим волоссям, а її обличчя набрякло. Та від цього красунею вона не перестала бути. Під час підготовки акторка зустрічалась з прототипом свого персонажа, переглядала кадри та інтерв'ю Гардінг. Крім цього, Роббі працювала зі спеціалістами над своїм голосом, щоб максимально наблизити тембр і говорити з тихоокеанським північно-західним акцентом Гардінг. З того часу, як цей стрибок виконала Тоня Гардінг, повторити його вдалося менше десяти спортсменкам у всьому світі. Марго зуміла зобразити складний характер Тоні, героїня, що зіткнулася з величезними труднощами в житті, але також демонструвала міць, гарячу вдачу та бажання змінити свою долю. Може здатись, що завзятість – це риса, яка пов'язує цих двох жінок. Саме тому ця роль відгукнулась у самій акторці. Знаєте, грати Харлі Квін та Тоню Гардінг по-різному непросто. Харлі Квін – вигаданий персонаж, але в неї стільки шанувальників серед читачів коміксів, я відчувала перед ними відповідальність. Тоня – відома людина, яка мешкає серед нас. Багатьом вона не подобається, її засуджують, але й тут я відчувала відповідальність. Треба було максимально чесно розповісти її історію, поділилась акторка. Прем'єра фільму «Я, Тоня» відбулась на міжнародному фестивалі в Торонто у дві тисячі сімнадцятому році. Практично у всіх рецензіях на фільм критики високо оцінювали майстерність Роббі та те, як вона вжилась в роль. Також тоді вона заслужено отримала номінації на «Оскар» і «Золотий глобус», а сама картина дала чудовий старт її продюсерській кар'єрі. У дві тисячі двадцятому році Марго Роббі знову зустрілась з Леонардо Ді Капріо у стрічці «Одного разу в Голлівуді». Також акторці пощастилось грати у фільмі ще одним красунчиком-актором – Бредом Пітом. «Одного разу в Голлівуді» став успішним і улюбленим, незважаючи на те, що був вимогливим до певних знань глядача. А тепер трохи введемо вас в контекст. Події фільму відбуваються на тлі резонансного вбивства прихильниками Чарлі Менсона, засновника і ватажка хіппі-комуни «Сім'я».
та серію вбивств, скоєних його організацією, що сталося в Голлівуді в ніч на дев'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Загинула його дружина та акторка Шерон Тейт, що на той момент була на восьмому місяці вагітності. Ось тільки у фільмі Квентін Тарантіно придумав для Тейт щасливий кінець, а Марго Роббі виконала роль цієї неймовірної жінки. Хоч у Марго було небагато реплік та екранного часу, попри це вона передала не лише ніжність та красу Шерон, але й невинність та сяйво, роблячи персонажа по-справжньому живим та близьким глядачеві. Її Шерон виглядає справжньою та харизматичною. У одній з найкращих сцен фільму Тейт сидить у залі кінотеатру та спостерігає за реакцією публіки на власну гру. На її обличчі водночас встигають промайнути і гордість, і сором'язливість, і щира радість за те, що вона хоч трохи покращила настрій глядачам. Для того, щоб більше зрозуміти свою героїню, акторка спілкувалась з близькими Шерон Тейт, а також розповіла, що отримала дозвіл від родини носити прикраси актриси, і завдяки цьому вона відчула ще більшого зв'язку з нею. У дві тисячі двадцять другому році вийшов ще один фільм з участю неймовірних Бреда Піта та Марго Роббі. «Вавилон» – це галасливий, яскравий, хаотичний фільм від Дем'єна Шазела, режисера «Ла Ла Ленда» та «Одержимості». Історія Голлівуду двадцятих років. Звук приходить на зміну німому кіно, зірки згасають, еліта того часу влаштовує божевільні вечірки зі слонами, шампанським та оголеними танцями до ранку. До речі, на каналі ми маємо більш детальний огляд на «Вавилон», тому радимо переглянути. Акторка також розповіла, як виступила ініціатором поцілунку з Бредом Пітом у фільмі «Вавилон». Цього сюжетного елементу не було у сценарії, і вона попросила Дем'єна Шазела включити сцену до картини. Коли я ще маю шанс поцілувати Бреда Піта? Ця можливість може більше ніколи не представиться. І Шазел погодився, що це може спрацювати на розкриття характеру її персонажа. Можливо, одна з причин популярності Роббі криється у її близькості до народу. Дівчина не підступна до чванливого гонорару і справляє враження приземленої людини. Хоча її популярність кожним роком тільки продовжує зростати, Роббі не з тих, хто просто буде насолоджуватись своїм статусом. Актриса використовує своє становище, щоб творити своє майбутнє та змінювати статус жінки у Голлівуді. Я хочу бути прикладом для юних дівчаток, щоб, дивлячись на мене, вони розуміли, що можуть досягти абсолютно всього самостійно, зазначає Роббі. Акторка й дійсно є гарним прикладом для багатьох, адже вважає, що справжня краса і сила завжди починаються з внутрішнього світу.
Вона не вбачає сексуальності в собі, але здатна втілити цю рису в своїх героїнях. Це доводить, що наше справжнє «я» є найважливішим за будь-який стандарт краси або очікування інших. Для неї не важко оголитися на екрані, якщо того вимагає роль. Однак від зйомок у Playboy вона відмовилась, незважаючи на запропонований значний гонорар. За словами актриси, робити подібні речі припустимо лише у випадку, коли йдеться про художній твір. Її глибока зосередженість на роботі та енергія, яку вона несе на зйомках, надихають інших на нові вершини. Досі вона вважає за краще тусити не з зірками, а з простими представниками різних кінематографічних цехів. Саме так вона познайомилася зі своїм чоловіком Томом Акерлі, коли він працював третім помічником режисера у фільмі «Французька сюїта». Запитання про те, коли у них з чоловіком з'являться діти, Марго ненавидить, тому що кожен прагне дізнатися про неї це. За її словами, вона ще не готова стати матір'ю. Її максимум – це домашні тварини. У дві тисячі чотирнадцятому році разом з чоловіком Томом Акерлі та їхніми друзями Марго заснувала продюсерську компанію Lucky Chap Entertainment. Зараз дедалі більше актрис активно поринають у цю професію. Роббі відрізняється від своїх колег тим, що вона їх значно молодша, але вже збагнула що до чого. У ролі продюсера вона набуває творчого контролю і сама визначає форму своїх проєктів. Її голос має значення у питаннях, як фільм написаний та переписаний, ким і як зрежисований, який у нього бюджет, де він продається тощо. Роббі часто співпрацює з жінками-сценаристами та робить усе можливе, щоб більше працювати з жінками-режисерами. Звичайно, ми не можемо оминути крайню роботу акторки, де вона також стала продюсеркою. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в український прокат вийшов фільм «Барбі» з Марго Роббі та Райаном Гослінгом у головних ролях. Стрічка Грети Гервіг стала однією з найочікуваніших літніх новинок, а інтерес глядачів задовго до прем'єри підігрівали яскравими кадрами, смішним трейлером та цікавими фактами про зйомки. До речі, хто ще не знає про це, якщо ви в пошуковій системі Google вб'єте фільм «Барбі» або Марго Роббі, то ваш екран закидає блискітками, а фон зміниться на рожевий. На перший погляд «Барбі» виглядає як фільм для дітей, але автори з перших кадрів роблять відсилання до «Космічної Одіссеї» дві тисячі першого року Стенлі Кубріка, даючи зрозуміти, що фільм буде сповнений шаленої самоіронії.
Фільм «Барбі» показує історію найвідомішої ляльки у світі, яка раптом стикається з кризою. Після казкового життя у Барбіленді вона має зустрітись віч-на-віч з жорстоким і раніше невідомим їй світом. Глядачам стає зрозуміло, що вона має відкрити своє справжнє призначення. Не в образу нікому, і все ж Райан Гослінг є послідовним крадієм сцен, бо разом з Барбі до реальності вирушає і Кен. Барбі дуже дивує побачене там, а Кен навпаки надихається і переносить маскулінні ідеї до Барбіленду, руйнуючи його. Хтось знайшов у фільмі приниження чоловіків, інші обурені його пихатістю та неприродністю, а треті перебувають у захваті і вважають, що фільм – це дорога для інших проєктів про феміністичне кіно. Феміністичні теми Барбі викликали гнів консервативних коментаторів, таких як Бен Шапіро, який спалив ляльок у відео на YouTube, і Джинджер Лакі Гетц, дружина конгресмена-республіканця Мета Гетца, яка сказала, що фільм нехтує будь-яким поняттям віри чи сім'ї і намагається нормалізувати ідею, що чоловіки та жінки не можуть співпрацювати позитивно. Барбі – це просто геніальна сатира, в якій творці сміються із токсичного маскулізму, із ляльок Барбі, із компанії Mattel, яка, до речі, спонсорувала фільм, і навіть самих себе. Цей фільм настільки наповнений увагою до деталей, що ви не зможете охопити все за один раз. Вам доведеться присвятити весь перегляд, наприклад, лише аксесуарам. Протягом років Барбі неправильно зрозуміли та нав'язали їй поверхневі та інфантильні якості. Однак вона завжди була іконою стилю і пропагувала ідею, що кожен має знайти себе, свій фірмовий стиль і залишатися вірним йому, продовжуючи постійно переосмислювати те, яке може бути ваше життя. Це історія, що надихає нас вірити в себе та боротися за свої мрії, незалежно від перешкод, що можуть зустрітися на нашому шляху. Її характер відображає бажання позбутися стереотипів та показати, що жінки можуть бути сильними та успішними у будь-якому роді діяльності. Марго Роббі – це не тільки талановита акторка, а й справжня інспірація для жінок усього світу. Її талант та міцний характер змушують нас подивитися на світ з іншого кута. Її пристрасть та відданість до акторської майстерності не знають меж, а її гра – це чесна спроба дотримуватись головного правила – залишатися собою і проникати в душі глядачів.